Що означає правильний розпорядок дня та яким має бути розпорядок дня? Ми продовжуємо з вами цикл лекцій про сонце у ведичній астрології. Режим дня та режим харчування. От ми зараз говоримо про розпорядок дня. Розпорядок дня, він має включати в себе які речі? Перше, це має бути регулярний сон. Далі, харчування, воно має бути збалансоване. Також має бути фізична активність та має бути відпочинок. Це все вам буде забезпечувати що? Гарне самопочуття та здоров'я. Будь ласка, не робіть якихось перенавантажень для свого тіла. Робіть це все плавно, м'яко. Я би, знаєте, ще що рекомендував, кожен раз, перш ніж щось робити, повторювати фразу «Я люблю себе». І з любов'ю до себе, до свого тіла. Та, я не просто так розділив любов до себе та любов до тіла, тому що ви душа, яка знаходиться в цьому тілі. Да? От, і тіло ваше, його потрібно берегти. Це, знаєте, як кажуть, інвентар, який виданий на тимчасове користування. Що дуже важливо, от, щоб ви це збалансували. Да? От, тобто ви маєте забезпечити це все, тоді у вас буде хороше самопочуття та здоров'я. Якщо ви щось робите, у вас там настрій падає, все погано. Ну і кажу, якщо це тимчасово, це одна історія. Якщо настрій на постійно впав, це вже ненормально. Тут потрібно розбиратися, де ви робите помилку. Ну, от, в принципі, я достатньо відео записую. Ну, от, передивіться як мінімально весь цей плейлист. Найкраще, звичайно, я вам рекомендую прийти на навчання з ведичної астрології, тому що ви тоді набагато глибше будете розуміти всі ці процеси. Посилання на навчання ви знайдете в описі під цим відео. Далі, регулярний розпорядок дня, він допомагає оптимізувати роботу вашого організму. Да? Також він підвищує працездатність. Дивіться, що відбувається. От, ну, задайте себе, як коли ви просипаєтесь зранку, який у вас тонус в тілі. Ну, психічна, психологічна активність, да? От, тонус вашого тіла, що з вами відбувається. І як ви себе почуваєте ввечері, коли ви пізно встали, вже спізнилися зі всіх сторін. Да? Ну, от. Далі, як працює наш розум? Розум, він вранці працює приблизно втричі швидше, ніж ввечері. От буває таке, що сідаєш робити, ну, голова просто не соображає. Ну, взагалі. Я вже для себе давно встановив, я не працюю, коли сонце пішло вже за горизонт. Ну, коли вже вечором навіть сонце йде на захід, вже я відчуваю, що все, вже голова не соображає, да, тобто, ну, очі погано бачу, ну, у мене ще не зір не дуже добрий, ну, відповідно, тому я зразу починаю вже зупинятися по роботі, це вже нема що робити. Зранку встав, от скільки зробив за день, стільки зробив. Все. Ну, я стараюсь ставити собі цілі, які я зробив, ну, такі, щоб я їх виконав. Так, душ зранку на ніч теплий, зранку прохолодний. От. Ну, якщо хочете холодний зранку, можете робити.
Але ще раз кажу, краще прогрітися, тому що, знаєте, з ліжка встати і зразу в холодний душ, ну да, воно допомагає встати, але якщо це прям така льодяна вода, ну ще й тим більше в душі, ну трошки не кращий варіант, тому що, ну, воно буде вас, як сказати, воно буде певним чином вас, знаєте, ну, встряска занадто сильна може бути, і ви можете себе прям не дуже добре почувати. Ну, якщо я кажу, якщо ця звичка вже напрацьована, в мене, знаєте, як це все почалося в 2002 році я почав обливатися холодною водою, тому що я купався в теплій воді, окей, потім щось не то, щось не вистачає. Я почав так прохолодніше, прохолодніше, ну, гарячу відключати, ну, виключати і холодну включати. І все так більше, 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 і вже дійшло до того, що я моржував. Ну, от в мене були періоди, коли я там кілька років підряд ходив, купався в холодній воді, прямо, ну, з керниці. Тобто зранку вставав, робив зарядку, обливався холодною водою, прямо, ну, такою з керниці, 2 відра холодної води по 15 літрів, так, нормально. Ох, такий бодрячок. Да, ну, ще раз кажу, тіло прогріти, бо коли було таке, що, ну, найбільше, коли я купався, це було на вулиці мінус 11. Уявляєте собі, да, встаєш на вулицю такий, да, от. Ну, але перш треба було прогрітися. Хоча були моменти, коли я там спішив по справах, я зранку встав, відро води, пішов, вилив на себе, потім чую, там спину крутить, там якийсь м'яз болить. Ну, тому я чому кажу, що будьте дуже акуратні, обережні. Далі, вам потрібно мати налаштування на день. От, їх потрібно робити, ну, хоча б кілька хвилин. Дивіться, коли у вас є ціль, ви настроєні щось робити. Да, от дивіться, у мене є ціль. От одна з моїх цілей – це розповсюдження ведичних знань та приносити людям користь. От, я тому пишу відео, у мене є цілі, бажання, я от записую відео, там виставляю їх, люди пишуть коментарі, ми спілкуємося, якісь друзі з'являються, інтереси з'являються, це нормально. Мені не потрібна додаткова мотивація. От, розумієте, так само от настройки. Тобто в мене ті настройки, вони є, вони включені, я вже в активній фазі, розумієте? От, тому мені цього, скажімо, додатково тонуса не треба. Якщо ви десь застрягли, що рекомендують от бізнес-тренера? Записувати ваші цілі. Це важливо, тому що ціль, вона тримає постійно фокус. Розумієте? От, ну, десь можеш собі написати, наклеїти, ну, там, чи на телефоні заставку поставити. Вона постійно має тримати фокус. Давай, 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 давай. Розумієте? От. Тобто вона постійно вас тримає в тонусі. Це нормально. Якщо ж ви ставите ціль, давай, я хочу вставати в 5 ранку. Та ну нафіг, не хочу. Нема цілі. Це не ваша ціль. Це вас хтось заставляє щось робити. Це ненормально. От, якщо це ваша ціль, я приклади вам приводив. Да? От, наприклад, ви чоловік, ви закохалися в жінку. Як вам назначено побачення в третій ночі, ви встанете в другій самі без будильника, пішки добіжите, все зробите, розумієте? Ну, от, як вам там, ну, хочеться там $1 000 000 отримати в четвер, там, 4:15 чи в якій там ночі, ви встанете вчасно, вас не треба мотивувати, це внутрішнє бажання. Як кажуть, йде від душі. Розумієте, сонце – це якраз є енергія душі. Чим сильніша енергія сонця в карті людини, тим сильніше, тим вищий рівень душі в людини. Розумієте? Ну, тоді це нормально, тоді це все добре працює.
Так, далі, ну, настройки, ще раз кажу, це може бути, ну, як роблять, дивіться, як сказати, розумієте, ці всі речі, вони такі попередні, о, там, бізнес, плани, цілі, настройки там, і так далі. В кінцевому результаті це зводиться до того, що людина починає займатися серйозно духовними практиками, в неї йде молитва 3 рази на день. Це нормально. Ну, хоча б заведіть для себе правило сніданок, обід, вечеря, коли ви сідаєте їсти, помолитися. Тобто ви сіли, помолилися і вперед тоді можете далі вже, ну, їсти. Да? Ну, якщо ви добре атеїст, ви там не знаєте ніяких молитв, скажіть там: Бог, дякую тобі, там, дякую сонце, що світило, вітер дув, дощ падав, земля нам продукти виростила. Ну, хоч кому-небудь подякуйте, ну хоч чогось почніть. Да? Там, жінці подякуйте, що вам приготували. Якщо жінки немає, там в кафе їсти, ну, продавщиці в магазині, яка вам ну, продає, то що там сидить в тій будці, там, ну, чи в великому магазині, як собака на цепі прив'язана, розумієте? Тобто знайдіть, да, кому ви за що можете подякувати. От. Далі, ну, ці настройки, ще раз кажу, воно, тому що я кажу, це може бути настройки на ціль, там, концентрація і так далі. В кінцевому результаті ви зрозумієте те, що ви душа і вам важлива молитва. І ви прийдете до того, що ви будете молитися 3 рази на день. Оце буде найкращий варіант. Ну, знайдіть свою молитву, знайдіть святого, який вам подобається, традицію, шукайте. Це ваш особистий шлях, тут моя компетенція, скажімо так, закінчується. Да? Так, далі, значить, ну, настройки, ще раз кажу, це має бути зранку, в обід і вечором. Найкращий спосіб це може бути, наприклад, під час їжі або перед їжею. Ну, перед їжею. Да? Коли сонце йде на захід, да, ну, от, починається, зараз, секундочку, осквернення. Ну, російською осквернення, не знаю, як точно перекласти, до речі, в коментарях напишіть, може підскажете, бо я щось через довідник шукав, не зміг знайти. Да? Тому в цей час краще не їсти нічого, от, не зачинати дітей та не вирішувати якісь важливі справи. Є наука прикмети, Шакуні Шастра називається, ну, от, наука про прикмети. От, і там як він, <clears throat> описується те, що там, ну, не можна гроші давати вечором, не можна їсти вечором, там, не можна ще які певні речі робити. Як сказати, хороші речі по ночах, по вечорах не робляться. Не робіть цього. От, не треба цього робити, тому що, ну, просто не треба. На це є свої причини. Краще це перенести на ранок. Ну, чули народна фраза, як кажуть, да, що ранок вечора мудріший. Да? Не просто так переспися з тим, тому що вечором можна прийняти не зовсім правильне рішення, тим більше це гуна невігластва. Але зранку, коли ви просипаєтесь, відповідно, ви вже зранку встаєте і ви вже чуєте, що от, ви вже знаходиться гуна благість, ви виспалися, відпочили, розум заспокоївся, і зранку ви в такому стані, гуна благість, ви можете приймати правильне рішення.
Так, я надіюсь, вам достатньо чого цікавого розповів. Якщо знаєте людей, кому потрібна ця інформація, будь ласка, поділіться з ними обов'язково цим відео. Ну, от, я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.